Бля, Василь, а?
Що?
Що там?
Там привет, там. Только там
Що там Василь?
Не месяц тяну нахер. А кто?
Хороший хлопець. І Олексій,
Я вообще хороший.
Строкову секрет і...
А он Саня Довбыш.
Ой, добре.
Ой, Саша.
Ой, добре. А ну покажи, як добре пука.
Такий. Ну, довбиш він. Він, соответственно.
Кабанчик.
Так, кабанчик такий. От. Шийка в нього така, да?
Конечно.
Добре. Добре. Ну, чого ж я їбу? Чесно тобі кажу. Ну,
Курва.
не зря я тебе їбу. Чесно тобі кажу. Добре. Що це таке? Побігся, бля. Сопляк.
Да нет, давай.
Сопляк-то. А.
Давайте без рука.
О, бач. Ти ж нормальний хлопець. Не дурний.
Я знаю.
Не дурний. І не тупий. Так. Ви всі так думаєте, от ви так прискіпуєтесь до другого курсу, блядь, і їбете не так, як перший курс, правильно?
Там как по-своему, ну, бывает это.
Да.
Так, ну, ви виконуєте те, що я вас прошу, будь ласка, і показуйте їм приклад. Ну ж долбойоби. Чи ти улыбаєшся? Бігає. Ти бігаєш, вже спиш, чи що?
Та ні.
Можна побігти, можна оп, тормознути. Дивіться, Івани.
Можно масло.
Дивись, а можна в голову спати. Іди сюди. Іваничка, іди сюди. А! По соплям собі надавав.
Я понял, все.
Ви вже друзі. Так що?
А ти, тобі вообще, як нікому. Дивись, що це таке? Дивись, карасик, він такий, як карась, в воді там плаває, там, в яку воду попаде, там, в яку струї йде, в яких мутнях там плаває, да? Карасик. Карасик. Ви всі думаєте, що я підарас, правильно?
А що я так думаю, зараз я думаю?
Ні, я вас таки люблю, ну, да, я вас дрюкаю.
Ну, Вова наказує.
Да, да, дрюкаю, да, дрюкаю. Щоб ви були нормальними. Карасик. Води. Іваничка, іди сюди, іди сюди.
Я бачу.
Що це таке?
Та не надо мене зараз зонтик так. Тихо трошки так.
Ні, нос розбив.
Я понимаю, что вы боксер, там вся фигня.
Да я не боксер, я не занимался цим.
Привал.
Бачиш, я цим не занимался.
Да я понимаю, что вы занимаетесь.
Я не занимался цим, я тобі чесно кажу.
Руки нормально опускать, да нет, трошки, давайте без этого.
Фу.
То что сейчас все нормально, так.
Ну так, ти читай.
Ну, не-не-не, не надо, я лучше палец, что я сдачу дам тебе.
Это дайте дам. Оце
Я нормально.
приколусики. Нормально ви, хлопці, держите свою марку. Я вас просто прошу. Ну, не предавайте тих людей, які за вас підписали. Правильно, Діма? Ку. Правильно?
Да.
Тарас.
Ну, конечно, правильно.
Не лихуй. Пукай. Попукай. Приколусик це. Це любимчик. Це любимчик. Да?
Буває.
Приколусик.
Я не знаю краще куди.
Ні, ти любимчик. Ти любимчик. Ну, він далеко живе, і йому важко живеться, правильно? Його треба любити.
Та не завжди важко живеться. Буває хорошо, но буває важко.
Будьте нормальними, випустіться і... Я нікому предвзято не відношуся, там, Довбиш там думає, що да, я рішив там захуєсоси Довбиш. Ні. Я рішив так, щоб він не потягнув. Якщо він так дуже поводиться, він сяде сюди.
Правильно? Красава.
Короче, пока не зайдет.
Конечно.
Это зависимо.
Все сало.
Товариш капітан, що це за ваша боксерська стойка?
Іваничка. Я тобі зараз ще бороду проб'ю. Що ти соплю не жував. Правильно ж?
Треба завжди ожидати таких там моментів.
Правильно. Ось дивися, Сердючок, підкачаний чувак.
Та ну, ай, боже.
От, бач, який.
Ти, блядь,